Привіт, народ, це моє нове відео на каналі. Будь ласка, підписуйтесь на канал, це важливо, тому що тільки п'ятнадцять відсотків з вас підписані на канал. Дуже дякую за перегляд. А ще я хотів сказати, що в мене двадцятого грудня буде зйомка великого стендап-концерту мого в Києві, тому приходьте, всі квитки будуть в описі під цим відео. Дякую за перегляд. Всім привіт, дуже дякую, що прийшли. Всім привіт. Дякую. Хто мене вперше бачить, поаплодуйте. Та чого ти так радієш? Це ненормально. Я цим десять років займаюся. Це, це не ок. Е, як тебе звати? Паша, дуже приємно. Андрій, е, вас? Настя, дуже приємно. А чого ти так напружилася прям? Розслабся, ти на стендапі. Все добре. Е, ким працюєш?
Е, В фінансах працюю на корпорації.
На корпорації? Які? Корпорації монстрів? Ти такий таємничий просто. МХ... МХ... Наша ряба. Це оця без антибіотиків, да? Як же ви з**ли цією хуйню? А що ти там робиш конкретно в нашій рябі? Кур ловиш? А?
Ну, а я ана- аналітик.
Аналітик? Типу, оця курка охуєнна, треба, треба різати її. Ага, а скільки заробляєш на цьому, якщо не секрет?
Давайте скажемо. Два п'ятсот.
два п'ятсот кілограма м'яса. Курячого, але без антибіотиків, це розйоб. Добре, а це твоя дівчина? Єбать пауза, чувак. Ти ж розумієш, що ти собі тільки що могилу вирив, реально.
У нас сьогодні просто перше побачення.
А, у вас перше побачення. Мої ви маленькі. Анастасія, які плани на вечір сьогодні? Ви будете зі мною спілкуватися чи ні? Да? Скільки, е, ким працюєте ви?
Аналітик.
Аналітик теж. Ну тут зійшлися, да? А ви де познайомились?
На Тіндері.
А, на Тіндері, мої дві зайки. Так, давайте я вгадаю. Ти там чисто для еблі, ти для відносин, правильно? Ні? Два еблі. Які відносини, чувак? Ми аналітики, б**, нас роботи їбам. Кури самі себе не вб'ють, блядь. Е, супер. А хто кому? Хто, хто перший кого лайкнув?
Ну там же ж типу синхронно.
Синхронно? Ніхуя. Це, дай Бог, щоб у вас далі синхронно теж продовжувалось.
Писав перший я.
Писав ти перший. І що ти їй написав? Малишка, що робиш? Ні, ні, моя ти ряба, що ти робиш? Моя ти курочка сладенька. Ні, реально, що написав? Мені цікаво, тому що я в Тіндері теж підвисав десь півроку, тому там дуже різні люди. От
Складно побудувати насправді діалог.
дуже складно, реально. Ну, от є перше твоє повідомлення. Привіт, що робиш?
Ні, ну я написав, що, типу, як я міг пройти повз.
Ага. Ой-ой-ой. Як я мог пройти повз такої красуні, да? А ти що? Зацінила, да? Прикольно. А до цього що тобі писали так для порівняння? Що, ну що ти? Ну що ти, голова? <laughs> А що, Київстонер досі в Тіндері сидить, блін? <laughs> Блін, ну круто. Е- І ви от давно зустрілись прям перший раз? Типу, годину тому?
Да, ну, плюс-мінус.
А чого ви вирішили відразу на стендап піти?
Якось зійшлися на тому, що
Що нема нам про що спілкуватися? <laughs> Давайте краще щось послухаємо. Ви далі в кінотеатр. <laughs> Потім уличних музикантів послухаємо трохи на, на контрактовій. <laughs> Да, да, да. А спілкуватися ми між собою, все правильно. А які далі у вас плани? Анастасія, вибачте запитання, ви як відноситесь до першого сексу на побаченні? На першому побаченні секса першого. Блядь, ну ти поняла. <laughs> Коротше, коли на першому побаченні ви трахаєтесь, оце я мав на увазі. Як ти відносишся до цього? О, чувак, так ти, ти витягнув джекпот просто реально. А прикинь, він такий, а я тільки з третього хочу. Анастасія, я тобі не дам сьогодні нічого. Блін, насправді, давайте поаплодуємо. Це круто за відвертість, по-перше. А по-друге, дуже круто, що люди цінять свій час і, ну, і, і самі знають, чого вони точно хочуть. А...
Я додала нормально, але якщо не зі мною.
А. В тебе зараз настрій, пізда. триста віскі, блядь, сюди. І салфетки, я дрочить в туалет зараз. А ти як до першого, на побачення, на першому до сексу ставишся?
я рахую, що рановато.
Як, як?
Рановато.
Рановато, бля. Ох ти пі***. Ой, хуйовий з тебе аналітик, братан. Круто, давайте поаплодуємо. Я вам насправді бажаю, що у вас все вийшло. Ви гарні люди, дуже дякую. Так, хто ще хоче? Ну дивіться, або ви викликаєтеся, або ми будемо прямо з усіма, блядь, спілкуватися. Давайте ще раз запитаю, хто хоче? З тобою, блядь, вперше виступаю так, що можна прям за руку привітатися. <laughs> З глядачами. Як тебе звати? Антон, Андрій, дуже приємно. Хочу тобі відразу комплімент зробити, дуже гарно виглядаєш. Загалом як, чоловіки чоловікам можуть компліменти робити? Як вважаєш? Якщо я скажу, що ти сексі прям. Скажеш дякую. Але навзаєм ти, блядь, не скажеш, правильно? Дуже дякую тобі, Антон, за відвертість. <laughs> Антон, ким працюєш? Е, як? Веб-розроб? Ти айтішник? Ніхуя, ти виглядаєш як футбольний хуліган, чувак. Я взагалі не уявляв, що отак айтішники, якщо чесно, виглядають. Ти вдома працюєш чи в офісі? Вдома, але спортом ти займаєшся, я так бачу, да? А яким саме?
Та вже всяким займався. Ну, да, да, да.
Всяким займався?
Професійно.
Прям професійно займався?
Професійно сім років регбі займався.
Регбі? А, ну це популярно в Україні. У нас популярно регбі, гольф і бейсбол. Блін, круто. А що, є якась збірна по регбі України?
Україна, да, є.
Реально? І що вони роблять? Працюють в ай ті, да, я так поняв? <laughs>
Пока, пока виїхав чемпіонат.
Виігруєте чемпіонат?
Ну, я не сильно слідкую.
Але там взагалі, ну, які суперники?
Ну, там, я не знаю, зборна Франції.
А збірна Франції прям їбе Францію?
Ні, ну, правда, я не знаю, що.
<laughs> Ні, ну як прям ми їбемо? Ну там то ми їбемо, то нас їбуть. Ну там отаке регбі. Ну нам всім подобається. Е, супер, круто. А скільки ти заробляєш, якщо не секрет?
Три плюс.
Три плюс? А плюс який? Великий прям буває таке, що сім? Не буває таке. Тобто три, три п'ятсот, десь так, да? Блін, ну це круто насправді. Хто заробляє більше, ніж три п'ятсот? М? Бачиш, Антон? Ми тебе вітаємо. Тому ти в першому ряду, блядь.
Просто тільки свобода.
А касири за тебе в кінці сидять. По робі, блядь.
Було б там вільно, я б сів би там.
<laughs> Блін, ну дуже круто. Ну давайте поаплодуємо. Людина, по-перше, спортом займається, по-друге, заробляє дуже круто. Супер, а ти сам прийшов?
Ні, з жінкою і так.
З жінкою, з її братом? А чого, вибачаюсь, брат сидить посередині?
Пріоритет.
В пріоритеті брат, да? Жінка вже набридла, думаю, може, з, <laughs> з братом щось. А чого так? Ну реально, чого? Ви посварилися?
Ні, я відійшов в туалет.
А, ти відійшов в туалет, а брат вже на хвост упав. <laughs> Братан, я б з ним би так не жартував. Ти бачив його, блядь? Тебе як м'яч, блядь, закине, будеш в Вроцлаві, блядь, приземлишся. Реально. А, е, як тебе звати? Ярик, дуже приємно, Андрій. А ти чим займаєшся, крім того, що брат дружини регбіста? Студент, да? Скільки тобі років? Круто. Зараз тобі заздрю, піздець. Догадайся, до... чому? М? Загранпаспорт тебе є? Нема ще, да? А? Просрочений. Бать проблема. Хочеш, я замість тебе схожу відстою чергу? З кайфом, чувак. Зранку до вечора готовий в паспортному столі їбатися з бумагами, якщо щось вийде. А ти за кордон ще не їздив? А чого чекаєш? Зараз закони, чувак, так змінюються, що я б на твоєму місці довго тут не затримувався, якщо чесно. А чим ти, крім того, що навчаєшся, займаєшся? Ну, крім дрочки ще. Тому що я так розумію, що в сімнадцять років, ну, вісімдесят відсотків вільного часу це дрочка ж, правильно? Я себе пам'ятаю. Ну, коли, коротше, ти вільний від дрочки, чим займаєшся? А?
Гуляю просто.
Гуляєш? Фух.
Кріпатура їб***а нахуй. Так, ну що, сили з'явилися, я додому, блядь. <laughs> А в тебе дівчина є? А ти вже трахався з кимось? Ще не трахався? А чого ти вуха закла... Ти думаєш, він зараз що? Кого назве ім'я? І Олег? Ну, з Олегом було. Все нормально. Дивись, прикол в тому, що в Україні, на жаль, нема сексуального виховання. Ви згодні зі мною? Взагалі нема. Про це треба спілкуватися. Не соромся чого, чувак. Що, що?
Порнохаб только.
Порнохаб це, да, єдиний вчитель реально у нас є. Але це такий вчитель, мені такий не подобається. Тому що я потім на свій член дивлюся, я такий, бать. Щось я, щось я, мабуть, взагалі в ПТУшнив, блядь. Треба й мені йти. Комплекси їбіше. Але, ну, є дівчина в тебе якась чи була?
Ну, є подруга.
Подруга? Угу. Ну, з подругою сильно не натрахаєшся. Що-що? Ага. <laughs> Антон, а вибач, а чого ти не допоможеш, можливо, якось дівчатам? Тому що ти виглядаєш так, ніби і полетіли трахатись відразу. Ні, ну а що, ну хлопці? От в мене секс був в п'ятнадцять років. В тебе коли був секс? В сімнадцять. В тебе? В сімнадцять. А, ви перший, ви перші партнери? Ніхуя собі. А скі... А пос...
Темок накидали для обсуждения.
Да, ні, це... Ні, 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 це дуже круто, і ви досі разом. А скільки, вибачте, ви, ви одружені? Супер круто. Скільки ви разом? Майже де, вам по двадцять сім десь, да? Е, блін, мені завжди було цікаво, а от... Ладно, не буду це питати, <laughs> блядь. Ні, я хотів запитати, типу, знаєте, от я коли чую таку історію, що, типу, от люди тільки познайомились і все життя разом, я думаю, ну, а прям, ну, знаєте, типу, в тебе є е, «Шевроле», ніколи не хотіло ще поїздити, наприклад, на бе ем ве? Чи я хуйово сформулював? <laughs> Ні, насправді це дуже круто, просто всі люди різні, але це дуже круто, що ви так, блін, досі разом. Я вам бажаю, що ви прям до смерті були разом. Це нормальне побажання, чи я знову себе закопую? <laughs> Все, Антон, дякую тобі за розмову. Давайте поаплодуємо. Круто. Ви чуєте, що тривога? Ми залишаємось тут? Всім похуй, да? Прикиньте, останнє буде, що ви побачите перед смертю, це моє їбало. Прикиньте? Ні, ну це ваше право, якщо що. Е, хто ще, можливо... Ти просто хочеш вийти? Можеш виходити. Привіт. Як тебе звати?
Сергій.
Е, круто. А вас?
Віта.
Віта. Сергій і Віта, дуже дякую. Що, прийшли? Давайте поаплодуємо. Сергій і Віта. А ким ви працюєте?
А, займаюсь виробництвом і моделюванням вікон для приватних будинків.
Я поняв, хто наступний хоче поспілкуватися? <laughs> Віта, ваш хід. Будь ласка, скажіть щось цікаве. Я вас просто... Або придумайте це. Віта?
Я вже не працюю.
Чого? По вікнам зараз спрос ніхуй, да? Ну да, в Україні зараз вікна вставляти це прям топ, на жаль. А така до цього, Віта, де працювали?
Е, Особистим асистентом.
Кого? Арестовича. Ні, кого, Віта, реально?
В агрокомпанії.
Поворознюка, блядь. А що це? Особистий асистент, це що? Це типу нагадує, що треба зробити в якийсь час? Чи що?
Ну, це типу, да, треба його розбудити.
Бать. Тобі ще потрібно з ними спати, я так поняв. Тому що для того, щоб розбудити, треба разом лягти спати, правильно? Чи ти приходиш в пальто зранку, блядь, сьома ранку, вставай на роботу. А що ще, крім того, що будити потрібно?
З останнього було, треба було е, його розбудити і нагадати, що в нього суд, але
Це Тіщенка. Це Тіщенка, цей блядь, який по парку гуляє з браслетами, бачили? Людинка, типу, на домашньому арешті ходить, сука, в покупки, блядь. А чого ти звільнилася? Чи тебе звільнили? Розбудила, блядь, п'ять хвилин раніше. Як проводниця, блядь.
я не витримала.
Не ви... Ну, а що тебе за конкретно?
Був е, психологічний <laughs> натиск.
Психо... Психологічний, ну ти розумієш, що нам всім цікаво піздець. Психологічний натиск, окей, це що? М? Він тебе що, булів? Типу, ну жінки взагалі не вміють, оцей тип.
Добре, дивіться, типу, він там, е, ти нагадуєш, говориш, там у вас е, суд на дев'ять ранку, а він каже,
А він такий, фарту масті аує. Жизнь ворам, нахуй, я спать. <laughs> Ну?
він такий, типу, каже, перенеси суд.
Перенеси суд. Ніхуя він в тебе повірив, реально. А, а можливо, наступне було б прохання, можеш за мене відсидити, будь ласка, шість років? Віта, їбать, але зарплатка буде капати. Будеш з зони мене будити. Я тебе буду чай піхати, сигарети, всю хуйню. Я тебе не кину.
Ну і таких було декілька задач, і
Давайте ще одну хоча б, будь ласка. Це дуже цікава людина якась була. Давайте, будь ласка, ще один якийсь, ну, що запам'яталося?
у нього е, виліт, тоді ще Бориспіль працював.
Ага. Ну я похуй, якщо тоді Бориспіль вже не працював. А він каже: Віта, можеш завтра, будь ласка, зробити Київ-Мілан, я хочу одежу подивитися. Віта така, ну не працюють літаки. Віта, їбать, тебе що, звільнити чи що? Суд же перенесла.
Ну?
І він мені в сім вечора каже, у мене виліт вісім ранку, а мені потрібна а, книжка, а, така там щось про фінанси, такої-то обгорці, такого-то випуску року.
Ох, як би же він тебе зайобав. Угу.
І е, я розумію, що в сім годин вечора всі магазини вони закриті.
Угу.
А в вісім вони також закриті. І мені треба ще
Коротше, задача нереальна. Ти написала цю книгу сама, правильно? <laughs> За ніч уїбала просто. По фінансовій грамотності. <laughs> Добре, давайте їм поаплодуємо. Дуже дякую, що прийшли. Давайте ще з кимось, можливо, хтось хоче. А, так точно. Поняв. Давайте поаплодуємо. У нас військовий, правильно? Все, у нас військовий. Дуже дякую вам за те, що ви робите. Та давайте гучніше, ви ж. Дуже дякую вам, що прийшли. Е... Як тебе звати?
Максим.
Максим, е, приємно. А чим займаєшся?
Ой, всім потрохи.
А якщо точніше?
Провідний спеціаліст I T.
Якийсь? Провідний спеціаліст якийсь. Я поки себе ще шукаю. Можливо, пі*** розбираюся в ай ті, можливо, в сирках. А це ваша дівчина? Це ваша дівчина?
Вже ні.
Вже ні. <laughs> А що ж такого сталося за ці п'ятнадцять хвилин, поки я тут?
Кар'єрний ріст має.
А як вас звати? Ольга. А чого він каже, що можливо вже ні?
Тому що вже дружина.
А, вже дружина. Окей, вітаємо. Давно одружилися?
Давно.
Давно, вітаємо вас. А, скажіть, будь ласка, от скоро новорічні свята, що ви один одному будете дарувати?
Нічого.
Я поняв. Тобто, як у всі, блядь, правильно? А що минулого року дарували?
Приємні емоції.
Це мені ти так завуалювала? Піздатий, а що, зараз в Бадо такий вже є, да? <laughs> Конверт відкриваєш, там просто мін'єт. А?
Це додаткова функція зірочки.
Додаткова функція. А ти що дарував минулого року? Кунілінгус, я поняв. А хуй у вас <laughs> подарунки. Добре. Е, слухайте, а хто ви ж зараз як до Діда Мороза ставитесь? Зараз Дід Мороз, запрещенка пізд в Україні.
Санта-Клаус.
Зараз Санта-Клаус. Зараз ті, хто вірять Діда Мороза, через п'ять хвилин потім вибачаються перед ес бе у на відео. <laughs> Санта-Клаус, реально, прикиньте. <laughs> А хто вірить в Санта-Клауса? <laughs> Поаплодуйте. Не подорослішав ще, да? А хто аплодував? Ще раз поаплодуйте. Ага. Е, а, це той самий, да? А що ти чекаєш від Санта-Клауса на Новий рік?
Що принесуть?
Ну, це ж американець, можна щось.
Хотілося б Ролекса.
Ролікси? Єбать. А зараз же взагалі в Україні прийнято вірити в Святого Миколая, ви в курсі?
Ну це ж я Санта Клаус.
Єбать. Ну які то, чувак, ну які тобі ролікси, якщо ти себе так хуйово поводиш весь рік? Ну які ролікси? А хто комусь реально подарунки роблять? Пари, поаплодуйте, хто робить подарунки на Святого Миколая під подушку, ще досі кладуть щось один одному. О, о давайте от ви. Е, ви що? Ви що, ви що останнє клали під подушку?
Ми обмінювалися солодощами.
Обмінювали солодощами? Ти їй конфети, вона тобі конфети?
Ну, щось на зразок цього. Ми,
Ви актери, да? І зранку, і зранку прокидаєтесь. Уа! Рошен! Який розйоб! Дякую, Святий Миколай! Просто ви на акторському навчаєтесь? Які солодощі? Вам по скільки років?
ми прийняли рішення, що все, все, що ми можемо купити і подарувати, ми можемо. Ну,
А, да-да-да-да-да-да-да-да. Ні, айфони ми можемо кожного дня отак от. Ти спробуй, блядь, смачні конфети зараз знайди. От, наприклад, можемо з вами?
Серйозно?
Серйозно. Ні, ну зараз мені вже не так хочеться, якщо чесно. Коли серйозно, і там, мабуть, ще було, повинно бути, блядь. Серйозно, блядь. Як вас звати? Олександр, дуже приємно. Андрій, як вас звати? Дуже приємно, Андрій. Олександр, ви чим займаєтесь? Поняв. Е... А, я ж думаю, нелогічно, хтось же ж повинен їбачити в сім'ї, правильно? Це, я так поняв, не Олександр.
Білий налив дегустували.
Білий налив дегустировали? Ніхуйово ви проригались вчора, да? Дегустатори білого наливу у нас сьогодні, а каже безробітні, блядь, прикиньте. Ви, народ, хтось пив з вас білий налив? Поаплодуйте. Угу. Ну, недовго вам всім жити залишилось, блядь. А п'яну вишню хто любить, поаплодуйте. Єбать, у вас Ж К Т, да, працює, блядь? Я просто один раз колись в житті був в п'яній вишні, а потім ригав вішнями просто вішенка на торті, блядь. Або черешенками. І що, вам сподобалось в білому наливі?
Я не за рулем був, я не пив.
Я не за рулем був, я не пив. Єбать логіка. А я так поняв, ти тільки бухой їздиш, да? Бля, щось я сьогодні тверезий, мені взагалі так не цікаво їхати кудись. Ніякого адреналіна взагалі нема. Е, добре, так, добре, давайте поаплодуємо парі. Е, дякую, що прийшли. Як вас звати?
Євген.
Євген, приємно. А ким працюєте? Ви з ким прийшли? Це...
Дружина.
А чого ви так? Що це? Ви його соромитесь? Ви вже в браку. А, давно в браку?
Не питай.
Що ви настільки з**алися вже один один одного? Ти так сказав, ніби я тебе запитав, як ти у в'язниці сидів десять років. Ти такий, не питай навіть, блядь.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять років. Е, і що, як вам шлюб?
Це таке.
Чи ще пошукаєте?
Вариантов нету.
Кого?
Вариантов других нету, приходится.
Варіанти, бо подивіться, скільки варіантів.
Недвижка, движка.
І все на неї записано. Я поняв. Ну да, тоді в тебе реально варіантів нема. Це оця, я, я поняв, що оця любов до гроба реально. Якщо на неї все записано, він хуй цю двушку, блядь, на Виноградарі віддасть, я вам так скажу. А, а вибачте, а ви ким працюєте?
Наталія бухгалтер.
Наталія бухгалтер, ви прямо як в Тіндері, блядь. Ви теж, да, когось шукаєте? Рост сто сімдесят, квартира на Виноградарі <laughs> своя. І що багато зараз бухгалтери заробляють?
Ну, нормально.
Ну, скільки? Поняв.
Да не, ну я могу озвучить сумму, но не хочу.
<laughs> Прям така. А.
Потому что я не знаю.
Типу, для нього, для нього ти шість тисяч заробляєш, правильно?
Да, да,
А в цілому сім. На косарь його купуєш конкретно. Так, ладно, добре. Давайте поаплодуємо парі. Молодці. Народ, хто? Я давайте буду вас питати, тому що ми зараз як по журналу, блядь, підемо в школі. В кого прізвище на Б? Поаплодуйте. Ну от ви самі вибрали це. Як вас звати?
Олена.
Олена, дуже приємно. Андрій, ви з ким прийшли?
Е, з донькою і з її подругою.
Ага, а що це у вас за компанія така? Цікаво.
Девичник.
А, це деві... дівічник, а вона одружується?
Она уже одружилась.
Одружилася, а дівічник зараз вирішили, да, зіграти? Втрьох, охуєнно у вас дівічник. Ви знаєте, що сьогодні тут буде хуй, пізда? Знаєте, да? Да. Ви саму і сіли, да, в перший ряд.
На Виноградаре я живу.
На Виноградарі живеш? Блядь, я на ну, вибачай, що я тебе зараз настрій псую, блядь. На Виноградарі прям що, кайфово жити?
Супер. Все, ну, дочь. С восемьдесят пятого года жила на Виноградаре.
З вісімдесят п'ятого года. І, блядь, заєбісь. Ти коли виїжджаєш в центр, така, ох, тут і хуйня, блядь, у вас. Глянь, метро, блядь, собі зробили, ну це ж повна хуйня. Магазинів багато, люди в чистому ходять. Взагалі не цікаво.
У нас лес, озеро.
Ліс, озеро. Бля, а скажіть чесно, у вас на Виноградарі збирають і гіпнотизують якось? Типу, у нас ліс, озеро. Всім подобається Виноградар. Понятно, блядь. Мені здається, у вас там як в грі кальмара. Якщо виходиш за межу Виноградаря, по вам їбашуть з пістолета, блядь. У вас номерков немає, як в грі кальмара? Вас же ж там рахують якось реально. А ви ким працюєте?
А я майстер манікюру.
О, топчик. А ви вдома працюєте чи десь в салоні?
Ні, наліпка в салоні.
А, на Ліпках. То це там, де... Це там?
Новопечерських ліп.
Та я поняв, що на... Дуже дякую, що ти мені уточнила, що на Новопечерській, блядь, Ліпки. А як там взагалі люди? От вони, ну, прості?
Ну, <laughs> не дуже прості.
М?
Та ні, не дуже прості, якщо чесно.
Ну, от був якийсь там, я не знаю, може, крінжова історія якась або казус якийсь на роботі?
Ну, Ну, в нас обслуговується е, найвідоміша відьма України, наприклад.
Це хто, Маша Єфросиніна?
Ні, її, до речі, теж звуть Маша, але не Єфросиніна.
А що це за найвідоміша відьма?
Ну, я не знаю, ну, так.
Це вона вам так сказала просто? Тому вона сказала, робіть безплатно, а то я вас спалю нахуй на кострі.
Я, я зайвих питань не задаю, тому.
Ну, вас взагалі, да, це не здивувало, що просто людина сказала найвідоміша відьма. Мабуть, вже настільки бони на Новопечерських ліпках закінчилися, що вона вже до відьм перейшла, тому що там будь-якою іншою хуйню не здивуєш взагалі. От я хочу з вас почати, якщо ви не проти. Добре? Як вас звати? Я поняв. Давайте, блядь, бачите, я відразу в штангу дав, а? Оля, дуже приємно, Андрій. Ким ви працюєте?
H R-менеджером.
ейч ар-менеджером? Це що ви робите? Набираєте персонал?
І звільняю теж.
<laughs> В першу чергу нахуй звільняю. А де?
Я не знаю, чи вам правду казати, чи ні.
Ну, давайте правду.
Як безпечніше для мене буде.
<laughs> Давайте, да. Нічого, не, ви не переживайте, ми просто це на камери знімаємо, потім в YouTube викладаємо. Зараз український YouTube ніхто не дивиться, все нормально, там буде сто переглядів. Е, що, ви дзвіночки, мабуть, з офісу робите чи ні?
Я ні.
Ні? А що ви тут скриваєте?
Компа- Компанія що робить?
Да.
Е, Сервіс Турбо СМС.
Е, Турбо СМС?
Так.
Це поясніть, будь ласка, для нас, для довбойобів.
Ну, наприклад, Нова пошта або сфера послуг.
Кого заїбують ці повідомлення, які... Це краща оцінка вашої роботи. Зараз.
При ділах, я ж людей набираю.
Да, я не при делах, то понятно. <laughs> Я не при делах. Просто набираю цих людей, які потім їх заїбуть, правильно? А це ваш чоловік?
Да.
Як тебе звати? Андрій. Да, охуєнне ім'я, да? Поки, поки топ один в цьому залі по ім'ям. А, а ким ви працюєте?
Та в всіляких структурах різних.
В всіляких структурах різних? А що зараз в будь-яку структуру приходиш, кажеш, я тут працюю сьогодні. Сьогодні я СБУшник. Дайте мені, будь ласка, базу, я хочу подзвонити, покошмарити людей. Завтра я отже лікар, наприклад. <laughs> Тому що ви з ес бе у мене звільнили нахуй. Хто хоче поспілкуватися? Є, давайте, народ, будемо щирими, відвертими, все добре. Розслабтеся максимально. Є люди, які хочуть поспілкуватися. Ну я буду зайобувати, ви ж розумієте? От, наприклад, <laughs> наприклад, вас. Е, привіт.
Вікторія.
Да, Андрій, як тебе звати?
Катерина.
Приємно. Вікторія, Катерина. Дівчата, ви де працюєте? Чим займаєтесь по життю?
Декоратором.
Де?
Весілля роблю.
Весілля робите? І що, оце квіти, оце все, шарики, да, оце все, те, що коштує сто тисяч якогось хуя, блядь. Да? А чому такі ціни в цілому?
Бо я не знаю чого, бо деякі кажуть такі, та ну такі ціни ми самі зробимо. А потім кажуть, через п'ять хвилин весілля, скоріше давай біжи заплатимо.
Через п'ять хвилин весілля.
Да, заплатимо.
Бачите, до чого дія довела людей оця? Через п'ять хвилин весілля, давай швидше, бо вона ні скаже, блядь, мені зараз. Дуже дякую, що зібралися.